Всім доброго вечора. Сьогодні покажу, як грається гама До мажор по вашим замовленням. О. Будемо оминати, хочу менш залазити всі музичні термінології, бо, як по правді сказати, я їх дуже й не знаю. О, але знаю так трохи, бо іноді заглядаю і вчуся. Це насамперед це саморозвиток. О. Але трошки прийдеться і може розповісти щось. Так, розпочинаємо. Нота до. Четвертий палець. Нота до. Це в нас третя кнопочка від гори. І друга. Другий палець. 15 кнопочка. Нота ре. І оце розпочинаєте до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Обов'язково, коли граєте гаму до мажор і не тільки, промовляйте ноти. Це не для того, щоб там скажете, що сам не знає, а заставляє там по нотах грати. Ні, це не для того, це для розвитку голосу. О, іде насамперед. О, мозок наш теж розвивається. О, даємо йому таку збучку. І пальці. І ще дуже це корисна вправа гама до мажор для поєднання рук. Теж вона свою справу робить в цьому. О, ну, коли програли, це я вам програв в первій октаві. Взагалі в гармошки три повних октави гами до мажор. Якщо це 25 на 25, у вас тут 25 клавіш і тут, о, це три повних октави. Коли навчились трошки так, пробуйте до самого, тобто це я кажу донизу, але це піднімайтеся вгору. Це ми піднімаємося вгору. А це вниз опускаємося, тому що в нас голос це йде <clears throat> вищий на висоту, а це нижчий. О, це теж так книжка пише.
Ну і поїхали. З четвертого пальчика, хоча можна і з третього, ну, беріть з четвертого. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І так само до гори поїхали. Я сказав догори, ну а так донизу. <laughs> Так, і ще що хотів сказати, що коли ви промовляєте ноти і при цьому граєте, то ви свій голос підстраюєте під вашу гармошку, під вашу тональність гармошки. Чого мені не дано, бо в мене дуже багато гармошок, які проходять проз мене, які продаються, купляються. За 4 роки, як я займаюся гармошками, грати розпочав 4 роки і відразу практично розпочав їх ремонтувати. І дуже багато гармошок в мене пройшло через мене. Тому я граю один день, або навіть за день я можу грати на 4 гармошках. То я голос свій не поставив під конкретну тональність гармошки. А вам це дуже буде корисно. У кого одна своя гармонь є, хоче визначитися з тональністю, то той, як сказати, буде корисно для того. А іменно ця вправа, це гама до мажор. Взагалі, гами всі, це є справи, вони є корисні і не тільки гами, люба вправа, яку нам не хочеться робити, бо нам відразу хочеться грати, сідати, бо то є нецікаво, але рано чи пізно людина, яка далі займається гармошкою, вона буде це робити, буде робити вправи, буде грати гами. Хоча я ті гами не сильно граю, часто. Але інколи там щось буває. Але вправи такі, як для пальців, там для цей, теж не дуже хочеться робити. Але я вправи граю, пальці розробляю.
О, добре, відволіклись трохи. Тепер давайте, тепер у нас басова частина. Тут трошки буде складніше. Я, коли граю гаму до мажор на басах, то я запозичаю допоміжний ряд басовий. Багато хто цього не робить, грає тільки на цих двох, а цього не робить і каже, що так правильно, а я вважаю так. Коль нам дали цей допоміжний ряд, то ми повинні його брати і грати на ньому, а не дивитись на нього для красоти. Да? Так що теж нота до, хоча це ля, але кажемо, що це до, мажорний ряд. Так, треба рівненько, щоб гармошка не їздила. Ох, удобства. Ну, якось так. І коли ви це все вивчили, праву і ліву сторону, пробуємо з'єднувати руки. Тут я вам так не покажу, як конкретно, щоб дві сторони було видно. Покажу вам, але не буде видно. Але ви вже потім, коли будете вміти тут, вміти тут і тут, то ви зможете з'єднати руки. Тут нема нічого важкого, тому що на одне натискання клавіші правої сторони йде один натиск лівої сторони. І то. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміло, як це воно йде. Ось.
Отак. Ну все, нічого такого більше вам сьогодні розповідати не буду. Я думаю, трошки щось буде зрозуміло, багато чого не зрозуміло, а може навпаки. Ну, але якщо щось, то пишіть, будемо відповідати, будемо щось підказувати. О, так що слава Україні і до зустрічі!